Причому, знаєте, чому важка? От я нещодавно був, днів два чи три тому, в музеї Голодомору. І приходять, підходять журналісти. Там було каналів п'ять, і кожен підходить і питає, а от що ви сказали б про Джеймса Мейса? Що він ще не розкрив такого, що треба було б розкрити? Що, от що ще зараз треба було після нього? Якщо ви знаєте, що зараз треба зробити? Треба вміти прочитати Джеймса Мейса. Треба вміти е, прочитати Мейса, Конквеста і Лемкіна, який е, визначив е, поняття геноциду. Треба вміти прочитати і зібрати це концептуально. Я був вражений, коли побачив некомпетентність людей, які говорять про Голодомор і не дуже розуміють, що це ціла комплексна була програма задушення нації на рівні духовному, літературному, культурному, мовному і, зокрема, задушення живих людей села. От. І цього не розуміють. І це дуже важко зрозуміти. Мені дуже не подобалось, що Віктор Андрійович Ющенко весь час це пояснює, він, він освоїв це добре. Він добре це, він, він це подавав концептуально, але не повинен це робити президент. Оці дівчатка, які з тим е, мікрофоном до мене проходили, вони повинні це робити. Вони повинні зрозуміти, що значить мислити – це потрапляти в десятку, а не в молоко. Мислити – це так само, як розв'язувати задачі, не просто писати цифри, а розв'язувати. От, і от таке лінивство думки серед людей, які є професіоналами, це дуже велика біда нашого е, виховання. І причому той е, е, зоровий ряд, який вони сприймають систематично і щодня по телебаченню, абсолютно отуплює мислення. І коли дивишся, молоді люди виходять, читають Стуса, ну вони шукають щось таке з запашком. Вони, вони йдуть мимо нього.
От так настроєні. І то є дуже велика проблема, і, зокрема, і ця проблема, що пан Мирослав згадував, ініціатива першого грудня переламати свідомість, переламати орієнтацію людей, навчити їх бачити цінності справжні і відрізняти їх від цінностей споживацького ринку. Ну, і ясна річ, що є такі вчителі, які це вміють робити. Я не можу сказати, що не вміють. Ну, а є такі, що не вміють і не хочуть.
Пане, пане Євгене, <clears throat> а чи ви ще хочете закінчити цю думку?
Ні.
Ні? У мене є ще одне питання принагідно до ваших слів про пам'ятники. Е, мені зразу пригадався Дрогобич, е, і в дев'яності роки перемога е, національно-демократичних сил, демократія перемагає. І в Дрогобичі було в одному місці була дошка пошани, в центральному місці барельєф Леніна. Зішкрябали Леніна, так? Залишилися обриси то, тої фігури, а тут вліпили барельєф Шевченка. Для мене це було суцільне страждання. Що треба змінити в наших головах, щоб от, от такої катастрофи не було? Замінити, так мовити, Леніна, ідеологічний штамп один, ідеологічним штампом другим. Як, як лишити живого Шевченка і не умертвити його?
Ви знаєте, це наводить мене на одну аналогію. Це наводить мене на одну аналогію. Відомо, що націоналісти мали свою риторику. Серед них були дуже розумні люди, і які говорили концептуально і точно, але загалом риторика була така, яку легко вивчити. Легко вивчити. І через те кагебісти проходили вивчення цієї риторики через пару місяців і вже нею володіли. Вони організовували підставні групи. Ті підставні групи ловили хлопчаків, ну, влаштовували їм бочку і в схрон заводили. От зі мною сидів такий Степан Сорока, якому дали всього лише двадцять п'ять. І, і <clears throat> І він, коли вони, кагебісти, почали йому говорити, каже, у мене очі палали. Я сказав, хлопці, та так гарно, як ви, ще ніхто не говорив. Та я ж так думаю, як ви. Отак вони його оформили. Добре, оцю риторику легко засвоювати. І так само стандартні пам'ятники. Дуже легко перемальовувати. За цим нема душі, і тому легка підробка. Ну, і, і, і люди, ну, нема душі, то й сорому нема.
Прошу.
Іван Приймак, священник, Миколаївська область. Пане Євгене, добре чути чи ні?
Так не чути, треба пере... переповіли, чи як?
Іван Приймак, Миколаївська область, священник. Дві таких, знаєте, як би сказати, дві репліки і одне питання. Дві репліки.
А може мікрофон?
Може, все-таки підійдіть сюди. Підійдіть, бо так, так неможливо почути.
Або, або голосніше.
Значить, три роки тому, три роки тому, коли були всім славно відомі ці події в Грузії, заворушення в Грузії. І я про, прочитав е, е, цю е, поему е, Шевченка. Е, е, ні.
Кавказ.
Е, е, «Світи тихий краю милий, моя Україна». Знаєте, і в церкві відбулося таке заворушення. Люди сказали, що я настроюю проти, <laughs> проти Росії. Думаю, що Шевченко актуальний і на сьогоднішній день, і то дуже. Тому що, коли хотів зробити свято Шевченка минулого року, я не знайшов в бібліотеках про Шевченка як про людину віруючу. Бо саме Шевченко, він людина глибоко віруюча. Якщо читати його щоденники, Говію і молюся і так далі, і його ті переспіви на псалми. Значить, е, моя така, знаєте, таке би прохання би було, що Миколаївська громада хотіла би зустрітися теж з вами. Я буду е, піднімати це питання перед Народним рухом України, і ми запрошуємо вас на Миколаївщину. От, е, щоб, знаєте, якось, щоб зап-
Все. Запрошуємо вас на
Дякую, дякую.
запрошуємо на Миколаївщину, так.
Я, я з задоволенням, хоч я не впевнений, що я можу навернути.
Е, але, але ж, але відповідно, е, відповідно треба працювати. Може, вони не чули іншого тлумачення. Ви знаєте, що люди, е, навіть розумні люди, перебувають під впливом певних стереотипів. Я був дуже здивований, коли прочитав Олександра Довженка е, цитату з Шевченка. Це Довженко пише, вже навернений Довженко, вже післявоєнний. Пише про, про те, що помилялися революціонери-демократи, і помилявся Шевченка, Шевченко, коли писав, бо немає Бога. І Довженко такий тонкий митець, він взяв ту цитату з якихось корнійчуківських виступів і став її цитувати поза контекстом. А тим часом ну, це є типовий емоційний вигук, скажімо, дуже віруючого селянина. Ну, нема Бога, каже. Ну, в розумінні, чи в моєму середовищі, чи в душі тих людей, з якими розмовляє. Ну, часто вживаються такі вирази, але їх не можна цитувати по, поза сенсом, поза людиною, яка це вживає. І не треба дивуватись, що оті люди, які звикли до певного контексту, до певного слововживання, ну от запам'ятали, і хоч їх убий, а вони е, вважають, що вони правильно зрозуміли. І, до речі, і наші поети, я не буду їх називати, теж цитують е, ці вирази і теж приймають за чисту монету.
Я не запитав у господарів цього залу, до якої години нам дозволено тут бути, але давайте, може, домовимося так. Ще одне-два запитання, і ми будемо завершувати, дякувати. Маєте ще? Прошу, пані Леся.
Шановний пане Сверстюк, Євген Я хотіла запитати би таку річ. Я дуже люблю вашу газету і дуже її шаную. І дякую вам за те, що ви колись любили нашу газету «Вірою», яка якось так не, не, невдало померла. Але ваша газета є відкрита на, на різні конфесії київської традиції. Вона друкує багато чудових матеріалів, в яких відчувається, що ваше серце є відкрите, власне, до того справжнього джерела. І, напевно, вам відомий спогад Льонгіна Цегельського про зустріч з Винниченком, де отут хтось згадав про Винниченка, де він в такий період розрухи, такої революційної ситуації, бачучи, як все валиться, пропонує, щоб патріархом чи главою церкви е, Київської став митрополит Андрей Шептицький. Ось. І Льонгін Цегельський пише, що був вражений таким запитанням, невже це йому таке до голови прийшло, людині, яка, властиво, в церковному плані є невироблена, і так, і, і, і чи він романтик, чи він просто трохи якийсь помилений, чому він таке задавав питання.
Абсолютно.
Але в сьогоднішній ситуації, власне, я вірю, що ми живемо одними думками, одним серцем. І ця ситуація, в якій агресивність Московської церкви, зокрема Кирила, є такою, що, ну, правда, пахне геноцидом. Чи це є спланована бій, чи це останній його бій, чи, чи все-таки йде дорогою до єдності церков? Яка є ваша, як би сказати, сокровенна думка в тому наміренні, де ви всі, як би сказати, на, нарід готовий до цього, а там десь на верхах щось робиться таке, що тої готовності нема.
Прошу.
Дякую.
Ви знаєте, Винниченко загалом як людина чисто світська і, звичайно, абсолютно нерелігійна, він хотів просто бачити авторитета. І він тільки так мислив митрополита Шептицького і його місію. І взагалі його міркування на деякі теми дуже смішні. Ну, як, знаєте, людина, яка релігійно не вироблена, вона і інтелектуально не дотягує. Може, хтось з вас сумнівається в цьому, але я в цьому переконався. І, і чому у нас залишаються назавжди мудрими, ну, напівосвічений Гоголь, Не, далеко не послідовний і, і войовник проти самого себе Достоєвський. А тому, що вони були просвітлені Святим Письмом. У них була азбука, ота азбука, яка дає силу розв'язувати великі питання. А там, де немає цієї азбуки, там є просто правдоподібні плавання. Тепер щодо церков. Я, е, е, наскільки я орієнтуюся, то є дуже великий поступ е, в церковному середовищі, про яке ми завжди натякаємо, Московський патріархат. Там є великий поступ, там є люди, авторитетні люди, які хочуть єдності на ґрунті отієї ж київської традиції. Ну, поки що Агафангел Одеський і цей Донецький, як там його, так, поки що вони разом з Кирилом, ну, от вирішують, як зробити путч. Ну, але в церкві не зробиш путчу. В церкві є священники, священників щораз більше, віруючих є щораз більше серед священників. Це теж дуже важливо.
Глибока думка.
І тут, і тут нічого не вдасться зробити цим трьом молодцям. Я думаю, що все ж таки все буде налагоджуватись. Я думаю, що дуже багато речей, про які ми зараз говоримо, що ну нема держави. От я пригадую, якась дівчина молода досить, яка була ведучою, нема держави. Я їй сказав, ви знаєте, якби ви таке сказали тим людям, які двадцять п'ять років сиділи за Україну, а вони зараз, щоб стали перед вами, вони би сказали, що то паскудства багато, але чудо сталося, а ви того чуда не бачите. Ви, ви не бачите точки прикладання свого мікрофончика. От, щоб цю державу зробити авторитетною, щоб цю державу, щоб, щоб схиляти людей розуміти, що вона є як інституція, і як сума інституцій, де прикласти свої сили. Оце надзвичайно важливо. Пане Мирославе, у нас є така людина, яка найкраще в світі співає колядки. Це Софія Федина.
Так. Так.
Доброго вечора. Я думаю, що краще при нагоді все-таки Шевченка. Так. Маленький вступ зроблю тільки. Кілька років тому на одному із заходів я заспівала пісню, яку зараз хочу запрезентувати вам. І на мене накинулися з диким криком, що Софія, що ти робиш? Як це так? От Шевченко, так він не може бути, він має бути класичний, спокійний, ти маєш бути в фартушочку, така вся акуратненька, зайвих рухів робити не можна, бо це ж Шевченко. Ну і після того, знаєте, така злість піднялася. Шевченко, як сказано в одній поезії, скиньте Шевченка шапку і отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха зуха, ще нагадайте усім, йому перед смертю було всього лишень сорок сім. І тоді ми з багатьма львівськими молодіжними організаціями зробили фестиваль «Шевченко Фест» молодіжного бачення творчості Шевченка. І якраз саме оцей портрет Шевченка, що тут є, він став, ем, можна сказати, ескізом для скульптури молодого Шевченка, яку ми вручали усім переможцям. І тому якраз хочеться подякувати панові Євгенові за те, що він далі продовжує нести вогонь молодого Шевченка, щоб цей вогонь горів далі в наших серцях. За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила, із могили козак, із могили козак стає сивий похилий, стає сам уночі, іде в степа йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає, наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає, нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн нас послав поганяти По своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились і отут полягли у могилі закляті. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили.
Дякую.